Привіт, вельми шановане гусяче панство, гусаки та гусині, гусятка та гусята. Сьогодні ми з вами відправимося у нову читацьку подорож Європою. І дуже мені вже хочеться взнати, яку ж країну я першою витягну саме тут, в рідній домівці, в Україні. Тож давайте не зволікати і одразу витягти. Не буду ніяких очікувань в мене, просто хочу дістати те, що мені випаде, і все. Не хочу нічого випадати. Коли я його везла в своїй валізі, це було дуже дивно. Я його загорнула у дуже багато паперу <laughs> і везла цю амфору. Слава Богу, мене не сильно перевіряли, а то б ще запитали, що це взагалі таке. Так, ми витягли країну, і це Польща. До речі, я її чекала раніше. Зовсім нещодавно я прочитала книгу Гласко Марика «Красиві 20-літні, які тут стоять». Я ще така подумала, а якщо вона мені випаде, я вже <laughs> прочитала цю книжку, ну, будемо читати якусь іншу, тому що це буде справедливіше так робити. Тому давайте з вами почитаємо зараз факти про Польщу. Я, до речі, не знала, що по території вона одна з найбільших за розмірами країн світу. Ви знаєте, що тут була прийнята перша європейська конституція. Цей факт дуже важливий, мені здається, і цього я точно не знала. Давайте ще щось почитаємо. Одним із символів Польщі є лелека. Мені подобається, що їхнє привітання, воно означає і привіт, і до побачення водночас. Цікаво, як це вони розрізняють. <laughs> А також мені дуже сподобався факт, що це країна супів, що жодне свято не обходиться без супчику. Ви любите супчики? Я дуже люблю супчики. Якщо ви любите супчики, ставте лайк цьому відео, а я пішла шукати, що би мені таке почитати цікавеньке з Польщі. Я думаю, в нас дуже багато є вибору, як класичних творів, так і сучасних. Тому до зустрічі, скорої зустрічі! Я повернулася з недосушеною головою чи волоссям, правильно казати, щоб розповісти вам про того, кого я прочитала. Я прочитала Павла Марика, знову Марик, <laughs> то в мене Марик Гласко, а тепер Павло Марик Хіле або Гіле.
Він цікавий тим, що народився у Гданську і навчався у Гданському університеті, де вивчав літературу, де вивчав філософію та історію. Але його усі роботи пов'язані з Гданськом, і тому його вважають одним із найталановитіших літописців свого рідного міста. Тим він і цікавий, тому що я насправді дуже рідко зустрічаю таких письменників. Вони завжди десь подорожують або проживають якийсь певний проміжок часу, чи майже півжиття деякі з них, хтось емігрує, хтось летить за океан, хтось їде в іншу країну, але не Хіле. Він викладав в школі польську мову на початках, потім він також викладав філософію в університеті вже. Також він був журналістом, він був літературним керівником місцевого театру у Гдині, а також він очолював польське телебачення у Гданську. Його дебютний роман був написаний в 1987 році, який називався «Вайзик Давидик». Потім він був екранізований у 2000 році. Я скажу вам, що, як я зрозуміла, це найвизначніший його текст, його роман, тому що потім ми вже не зустрічаємо таких текстів і таких нагород. Він був перекладений найбільше. Всі інші, тільки от «Таємна вечеря», яку він написав у 2007-му, зазнала такого відкриття, якось на нього по-новому подивилися, але отак от може зробити автор, що перший текст перевершить всі його наступні тексти. Хоча, здавалось би, треба навпаки, знаєте, зростати. Але такі історії трапляються, і це дуже цікаво. Що ви, до речі, про це думаєте? Коли навпаки, от історія нам показує, що такі якісь на середині життя людина пише гарні романи, або навпаки наприкінці, коли досягає майстерності, а людина написала роман, і він перевершив усі сподівання. Януш Шубер, якщо ви знаєте такого, я теж не знала, подивилася на нього, написав йому і присвятив вірш. У 2000 році складав такий збірник своїх поезій, 19 поезій, одна з яких присвячена саме Хіле. Він має нагороду під назвою Орден відродження Польщі, яку він отримав у 2012 році. Також у 2014 році він отримав срібну медаль за заслуги у культурі. Давайте нарешті поговоримо, що я прочитала. Це були повісті Холодного моря. Вони перекладені в нас на українську. Це видавництво 21. Там небагато сторінок, як я зрозуміла, тому що я читала в електронному форматі, як завжди, там десь 200 сторінок. І вона, по-перше, ця книга, чому я її обрала? Я дуже хотіла, щоб в Єврогусачку були якісь оповідання, і я подумала, що це гарна нагода. У мене був дуже великий вибір серед польських авторів, але око впало саме на цього автора. Ну, такий був збіг. І мені дуже подобається оця назва «Повісті Холодного моря». В електронці вона коштує 110 гривень, на папері трошечки дорожче.
Але я, здається, її купувала взагалі по знижці, коли ще була осінь, десь 50 гривень, мені здається, за неї заплатила. От, тому я хочу таку доступну літературу брати, яку людина зможе прочитати разом зі мною і обговорити її. Тому що все-таки є книжки дуже дорогі, і мені не хочеться, щоб це було так, знаєте, накладно для когось, щоб якщо хтось захотів би ознайомитися з цими повістями, йому це було, ну, неможливо зробити. От в електронному форматі можна взяти, я прочитала чудово. Що я можу сказати про ці оповідання? Їх 11. Я коли, знаєте, хотіла сказати, а з чим його можна порівняти, з яким письменником? Взагалі, в мене в голові особисто не було подібного. Тому що мені це нагадало щось із тих берегів балтійських, щось таке естонське або литовське. От мені здається, якщо б я його прочитала без знання того, що він поляк, я би подумала, що він десь з Естонії. Отак от. Отакі в мене враження. По-перше, мені подобається його образність. Це образ холодного моря, це образ хвиль, це образ того, коли тебе море не підпускає спочатку, а потім ти в нього занурюєшся. Це образ, коли ти йдеш в глибину, в глибину своїх почуттів, в глибину свого життєвого шляху, щоби досягнути мети. А яка мета? А мета – відшукати правду. І це мені близько. І це мені сподобалось. Ця вишуканість, ця неспішність, ці оповідання не можна читати швидко. Кожне оповідання, воно таке, я не знаю, от мені здається, от давайте про те, що мені не сподобалось зараз, я скажу. Мені здається, що ця книга, вона не підпустить кожного читача. От що мені не сподобалось, тому що вона якась недоступна в плані, вона тебе може викидати на берег. І ти, можливо, хочеш пізнати її, тому що вона складна. Типу, там оповідання, які треба розбирати. Тобто кожне оповідання, воно про щось, воно не про те, що там описується подвійне дно. <laughs> Як би це не звучало, ну, про море. І саме цікаво, що ця назва, вона просто ідеальна для цих оповідань. Кожне оповідання, воно підходить під цей стосик, от знаєте, от його витонченість, його стиль і його оця от розумність, вона прямо на тебе от так от плине, і мені це і подобається, і не подобається, тому що, ну, не люблю, коли отак от вихваляються якось, і я не знаю, що про це думати, от знаєте. Ну, давайте пройдемося по кожному з оповідань. Я собі виписала, так, я поставилася до цього дуже серйозно, тому що я хотіла середньостатистичну оцінку. Так, мої окуляри домашні.
Так, одягнула. <laughs> Добре. <laughs> Зараз ви будете бачити відблиск світла. Відблиск світла. Чого це я заспівала? Перше оповідання «Мімезис». 6 із 10 йому поставила. Не пускає кожного читача, я за доступність літератури. От що я написала. Це з грецького наслідування, одне із понять естетичної теорії, що тлумачить художню діяльність людини як відтворення її предметності, процесуальності у знанні різних видів мистецтв. Інша назва – це теорія наслідування. Мені оповідання достатньо здалось релігійним. Я гуглила, тобто я читала і постійно гуглила, і це мене напружувало в цих оповіданнях. Я відчувала себе недостатньо розумною, коли читала Павла Хіле. Друге оповідання «Велосипедна пошта». Це оповідання мені вже більше сподобалося, поставила йому 8 з 10. Я написала, що тут дух революції на тлі, а ще тут є згадка про велосипед Україна. Важка незграбна Україна продовжувала мені служити. Це два рази він згадував цей велосипед. Тут є такий персонаж, сліпець, який читає різні твори, я би сказала, навіть не твори, а філософські трактати Арістотеля, мені здається, Сенека там був. Також згадується Івашкевич Ярослав, для якого доля тісно пов'язана була з Україною, тому що він народився і навчався в Україні, і потім повертався і в своїх творах. Якщо ви не знаєте про Івашкевича, також дуже цікава особистість, і тут в цій розповіді можна його зустріти. До речі, Івашкевич перекладав українських авторів на польську мову. Третє оповідання «Дибка рибка». Я поставила їй 6 із 10. І знаєте, що мене здивувало більше всього? Що я, <laughs> коли натрапила на жарт про рибу, я одразу згадала оту рекламу метро, де в метро днюха. <laughs> Отак от. Я зараз вам її ввімкну, напевно, тому що це було прямо, я така, о, я згадала, мені треба ця реклама, коли мені погано, я її завжди включала і так трохи пританцьовувала.
I'm so cool, super cool, я файний я. В метро днюха, ми гарнюхи, нам 15 ціни круг.
Наступне оповідання – це Еланд. Я поставила йому 9 із 10, воно мені сподобалося. Тут є окремий персонаж книга. Це цікаво. І також там таке відчуття мене не відпускало, як неспокійне море. От щось таке, я би це порівняла з неспокійним морем, з дуже таким штормом. Тут є розмірковування про диявола, які мені сподобалися. Наступному оповіданню я завдячую цитаті, воно називається «Доктор Чен». Я поставила цьому оповіданню 7 із 10, і мені дуже сподобалося, що тут є такий Доктор, який продає сни. І ця цитата, дякую за неї. Його роздратували політики. Навіть дитина брехала би з більшим шармом, ніж ці панове, які навзаєм оскаржували одне одного. Вони нагадували п'яних, спітнилих носіїв, які виривають один в одного валізку єдиного пасажира на якомусь провінційному, погано освітленому, давно закритому вокзалі. Шикарно. І ще в цьому оповіданні я виділила одну цитату, що сонце не марення і не відбиття, а це зворотній вивіріт твоєї сорочки. І я така, вау, як гарно. Ну, метафор тут не бракує, тут дуже багато такого, в що можна прямо пірнути. <laughs> Будемо теж жартувати, як хотів би цього Хіле. А може, він не хотів, щоб я так жартувала про його оповідання. 15 келишків жандарма Поланки. Тут з'являється жінка, атмосфера така пустелі, але мені це оповідання не зовсім сподобалось. Я поставила 6 із 10, мені здається, так. А от оповідання Абулафія – це 10 із 10. Мені дуже сподобався цей образ, я потім почитала, хто це такий. Це єврейський мислитель та кабаліст із Іспанії, який мандрував на Близький Схід. І там такий образ того, як його взяли у заручники, як він думає, що голодом доведе себе до смерті, він складає елегії, він постійно розмірковує про саме слова. Наступне оповідання, восьме, це «Втеча із Єгипту», теж таке трохи важке, мені здалося. Я поставила 7 із 10, і я скажу, що тут оцей от образ жінки, яка тікає з дитиною через пустелю, і дуже багато тут релігії. От прямо, я не знаю, я люблю начебто іноді почитувати такі байки, історії, перемішані із тим, що люди раніше вигадували, що є в книзі буття, але воно починає мене трохи вже напружувати. Сильно багато цього я зустрічаю усюди, і ці сюжети, вони постійно повторювані. Можливо, я дуже примхлива, але не подобаються мені такі сюжети. Франц Карл Вебер. Це саме найприємніше оповідання із всіх, що тут я зустрічала. Це 10 із 10. Тут є живі розмови, тут є і виграш у лотерею, тут є і еміграція, тут є непрості відносини жінки із священнослужителем, і вона з гумором. І про тероризм тут трошечки зачіпається, що їх питають, а ви взагалі терористи? Може, ви приїхали тут країну нашу підірвати? А <laughs> потім вони говорять, а хто би реально би сказав би їм, що о, так, дійсно, це я. <laughs> Я просто не хотів вас так розчаровувати, але правда, якщо ви так вже спитали, давайте я вам розповім.
Дійсно, прикольне таке оповідання, мені воно найтепліше і, скоріш за все, це таке літнє тепле море. Наступне оповідання «Укель» я поставила 8 із 10. Тут прийшлося гуглити, що таке татарак, і я нічого не знайшла, тому що там татарак, який ставлять у вазу. Я подумала, що це якісь квіти. А мені вибило, що це страва чеської кухні. Я така, стоп, нічого не зрозуміла, що таке татарак. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені, бо я нічого не зрозуміла, що це. Тут є Юлія і смерть її, і розмірковування того, що буде з нами після смерті. Теж таке іноді люблю почитати, але, чесно кажучи, мене не зачепило. І останнє оповідання, воно називається «Перше літо». Воно дуже таке красиве, воно про юність, про відвертість, про відчуття чогось вперше, про те, що ти більше ніколи не зробиш цього вперше. Про якісь такі доторки, мені одразу, згадується, напевно, якийсь контакт з іншими людьми вперше. І, скоріше за все, це теж таке вже море, яке пустило тебе в свої хвилі, і ти вже його підкорив. От таке відчуття. І в середньому ця книга в мене вийшла на 8 із 10. Я не скажу, що я її суперфанат, мені ні з чим її порівняти, мені ні за що її полаяти і не сильно багато є за що її похвалити. Але так, як є. Якщо ви хочете такого читання, яке не буде вас сильно напружувати, воно буде таке меланхолійно находити, як така музика спокійна, десь фоном. Воно не забере у вас серце, воно його не розіб'є, вона не буде вас драматизувати. І мені такі книги здаються трошечки нудними. Мені хочеться більше життя і більше якихось таких, не знаю, взлетів і падінь, щоб я просто відчула оцю всю спраглість до життя і знову повернулася в свій ритм. А це так мене трохи зупиняє. От, якщо ви любите таку літературу, ой, я щось засиділась в своїх окулярах, <laughs> то обов'язково, обов'язково прочитайте цю книжку. З вами був Єврогусак, я Юля. Дякую вам за перегляд. Залишайте свої враження про Польщу, про метрорибу. <laughs> І до нових, до нових зустрічей на цьому каналі. Па-па!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.